Люди, які спізнилися на потяг через оголошення повітряної тривоги, можуть скористатися наступними рейсами аналогічного напрямку протягом доби. Про це повідомила пресслужба «Укрзалізниці». Пасажирські, евакуаційні, медичні та інші поїзди, включно з Kyiv City Express та Dnipro City Express, під час повітряної тривоги курсують за графіком. Очікувати на рейс пасажири повинні в укриттях, а посадка та висадка має здійснюватися через підземні переходи, якщо вони є. Якщо через тривалу повітряну тривогу пасажир не встиг на потяг, провідники та стюарди «Укрзалізниці» допустять його на наступні рейси аналогічного напрямку протягом доби. Для того, аби для пасажира знайшли вільні місця на таких рейсах, потрібно звернутися із запитом у месенджерах Viber, Telegram, Facebook, Apple Messenger, застосунку або за телефоном 0800 503 111.